Високорозвинена раса, яка була винищена і частково перетворена на колекціонерів близько п'ятдесяти тисяч років тому в результаті геноциду, влаштованого женцями. Найбільш просунута із колись існуючих рас у галактиці – протеани. Бувши двоногою расою ссавців, вони виділяються за рахунок зміненої форми голови. Їхні голови мають більш різкі риси в порівнянні з більшістю інших розумних видів. У них чотири ока та безліч інших особливостей, що повторюють батаріанців і кваріанців, але фізіологія – це не найцікавіше. Мабуть, найдивнішим умінням цієї раси їхня здатність передавати та приймати складні думки та ідеї через дотик. Протеанин може, наприклад, миттєво вивчити нову мову, просто доторкнувшись до когось, хто вже нею володіє. Як це могло вплинути на їхню цивілізацію і стосунки, можна говорити дуже багато, але точно відомо те, що саме завдяки цій здібності протеани свого часу змогли дати відсіч женцям. Така практика передачі думки через дотик перенеслася і в їх технології. Через спеціальну мережу маяків будь-який вид інформації міг миттєво передаватись через всю галактику, і навіть через п'ятдесят тисяч років деякі з цих маяків все ще працюють. На відміну від історії нині існуючих живих рас та цивілізацій, що розвиваються і які мають багато чого попереду, історія протеан вже давно закінчилася. Вони правили галактикою так давно, що деталі їхнього становлення, як і історії в цілому, вже втрачені, але ми знаємо, що вони, так само як і сучасні цивілізації, вибралися в космос не без допомоги, а навчились мандрувати через знайдені передові технології раси Інусанон, яка загинула ще до становлення протеан. На відміну від Азарі, які першими знайшли цитадель, але керують галактикою разом з іншими видами, протеани домінували над рештою галактики, першими у своєму циклі відкривши цитадель. Але це була швидше не тиранія, а необхідність, адже незабаром після виходу на галактичну сцену вони зіткнулись з расою вороже налаштованих синтетичних істот. Протеани змушені були примусово підкорити інші розумні види, щоб протистояти тиску стародавнього ШІ. Ті, хто чинив опір, були знищені синтетиками, а ті, хто приєднався до протеан, стали частиною великої імперії, що швидко розвивалась. Під час війни Метакон, який назвали самі протеани, імперія зрозуміла, що штучний інтелект – це те, що рано чи пізно повстане проти Творця. Це розуміння допомогло об'єднати інші раси у боротьбі проти ШІ.
Вони також були неймовірно технологічними. Про це свідчить не лише створена ними міжгалактична мережа маяків, а й подібність до ретрансляторів. Як відомо, ретранслятори були побудовані женцями за допомогою технологій, які не змогла осягнути жодна цивілізація, що прийшла після них. Проте протеани змогли зібрати мережу маяків, свого роду мініатюрних ретрансляторів. Після конфлікту з ворожою расою Щі розпочався період історії, коли імперія могла спокійно і без страху розширювати свої володіння та досліджувати галактику. Більшість цього періоду розквіту було витрачено на вивчення примітивних видів, які одного дня стануть домінуючими расами галактики. Протеани, бачачи в деяких прихований потенціал, допомагали їх прогресу. Можливо, саме тому сьогодні поблизу та на планетах сучасних цивілізацій можна знайти руїни їхніх будівель і залишки їхніх технологій. І якщо примітивні раси вони спрямовували в потрібний вектор розвитку, то з Азарі вони вчинили інакше. Побачивши у них величезний потенціал, протеани не просто дали їм технології, вони також взаємодіяли з ними безпосередньо, і сьогодні цю взаємодію Азарі сприймають як дії богині Атами. Протеани зайняли активну роль в керівництві Азарі та їх еволюції аж до генетичних модифікацій, щоб розвинути у них біотичні здібності. Коли вони покинули Тесію, рідний світ Азарі, вони залишили позаду маяк, за допомогою якого вони продовжували передавати Азарі знання та технології, і саме це дало їм певну перевагу над іншими расами, що розвивались. Протеани вважали, що вони найсильніша цивілізація. І так було аж до появи женців. Хоча вони знали про женців і вживали заходів, щоб захистити себе, вони не були підготовлені до тієї стрімкої атаки, з якою зіткнулися. Їхнє прагнення захистити себе лише посилило їхню залежність від цитаделі, яка виявилася будовою женців, яку живі машини використовували для вторгнення, а також завдяки якій відразу отримували усі дані про розумні види галактики, що ще більше прискорювало процес їх знищення. Саме із захоплення цитаделі женцями почалося повільне вікове знищення усієї імперії протеан. Незважаючи на просунуті технології, протеани були винищені расою розумних машин приблизно сорок вісім тисяч років тому. Женці потрапили в галактику через цитадель, застали протеан зненацька і, миттєво знищивши уряд, вони захопили контроль над космічною станцією, а через неї і над усіма ретрансляторами. Зв'язок та перевезення по всій імперії були порушені, кожна зоряна система була відрізана від інших. Гірше того, женці отримали доступ до великих даних протеан на цитаделі, що дозволило відстежувати їхню діяльність у будь-якій частині галактики.
Те, що було силою протеан, імперія почала їх сковувати. Женці змогли швидко підірвати ієрархію протеан, спричинивши внутрішні конфлікти. Підлеглі раси були розділені та спантеличені. Крім того, оскільки всі вони в межах імперії наслідували одну військову доктрину, вони виявились не в змозі адаптуватись, коли женці визначили їхні слабкості. І саме тоді поразка стала лише питанням часу. Після нападу женців протеани припинили всі дослідження видів, що розвиваються, сподіваючись, що женці порахують їх занадто примітивними для жнив. Вони сподівались, що деякі протеани переживуть війну і згуртують ці види в нову імперію, і примітивні раси дійсно змогли вижити та розвинутися далі, але їх наставникам такої удачі не випало. Протягом кількох століть протеани боролись за кожну систему, за кожну планету, за кожне місто, виснажуючи женців. Щоб лише уповільнити наступ супротивника, в жертву приносили цілі планети. Час, який ворог витрачав на перероблення населення, дозволяв перегрупуватись протеанським військам. Однак у довгостроковій перспективі це було безнадійно. Женці змогли одурманити солдатів і повернути проти своїх же людей. Зрештою, женці пройшли всіма населеними районами галактики. Частина планет була повністю знищена, інші вони захоплювали та перетворювали населення на рабів. Женці не пропонували здатись. Вони мали лише одну мету – знищення усього розвиненого органічного життя. Крім очевидної небезпеки женців, протеанам дедалі частіше доводилось зіштовхуватись з ворогами у своїх лавах. Раби, що були під навіюванням, стали таємними агентами женців. Інші протеани приймали їх як біженців, а ті зраджували їх. За кілька століть систематичного винищення женці вбили або поневолили усіх протеан галактики. Планету за планетою, систему за системою вони поступово стерли протеанську цивілізацію. Женці були жорстокі, безжальні й невблаганні. Планети стали голими. Раби, що зазнали навіювання, посприяли цьому. Вони витягли все цінне, усі ресурси, усі технології. Переконавшись у тому, що розвиненого органічного життя більше немає, женці пішли у темний космос і зачинили за собою двері. Було знищено усі свідчення вторгнення, залишились лише кинуті ними раби, хаски, безмозкі порожні оболонки, нездатні до самостійного мислення. Незабаром вони також вимерли. Геноцид протеан завершився.
За часи жнив частина населення була вбита, а частина поневолена. Їм промивали мізки, перетворюючи на безмозких рабів, які після тисячоліть генетичних модифікацій стали расою, відомою як колекціонери. І нехай протеани люто боролись за своє існування, вони знали, що їхня загибель була лише питанням часу. І саме тому було ініційовано план дій для такої надзвичайної ситуації. Засекречена дослідницька група на планеті Ілос, про яку женці не отримали жодного запису з цитаделі через їх повну відсутність, увійшла до кріогенного стазису, сподіваючись перечекати знищення. На жаль, блоки енергоживлення були пошкоджені, тож, коли женці покинули галактику, лише деякі вчені залишились живими. Коли вони прокинулись, то зрозуміли, що протеанська раса приречена. Кілька десятків представників виду, що залишились, було недостатньо для підтримки життєздатної популяції. Вони знали, що, швидше за все, більше нікого не залишилось, але якщо раптом комусь вдалося вижити, вони хотіли повідомити їх про Ілос, дати надію. Тому через мережу маяків було надіслано повідомлення, код якого могла зрозуміти тільки органічна істота, що не схильна до одурманювання. Ті вчені поклялись знайти спосіб не дати женцям повернутись, назавжди перервати цикл. Після довгих років напружених досліджень вони виявили рішення. Хранителі керують цитаделлю. Щоразу перед вторгненням через станцію проходить сигнал, який змушує хранителів увімкнути ретранслятор. За допомогою власного ретранслятора протеани отримали доступ до цитаделі та запустили в мережу вірус, який позбавив женців прямого зв'язку з галактичним центром, після чого вчені загинули на ньому. Саме так закінчилась історія імперії протеан, раси, якій вдалося протистояти женцям і порушити перебіг подій майбутніх жнив, запланованих штучним інтелектом, відомим як каталізатор. Окрему подяку хотів би висловити патронам каналу, а саме Микита Лиходід, Сергій Біловол, Андрій Лейт і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.